Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили з першого серпня запроваджують так звані перепустки для жителів окупованої частини півдня, які виїжджають на підконтрольну Україні територію. Про це тридцятого липня в ефірі національного телемарафону розповів міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, окупанти поінформували, що з понеділка, першого серпня, для виїзду з захопленої території треба буде брати перепустки у так званій комендатурі. Вони намагаються ускладнити виїзд з окупації, підкреслив Федоров. Мер Мелітополя зазначив, що станом на ранок тридцятого липня у Василівці Запорізької області у черзі на виїзд стояло більше вісімсот машин і понад чотирьох тисяч людей. Іван Федоров також додав, що російські окупаційні сили змінили тактику. Якщо раніше вони випускали машини з сімнадцятої години, то зараз випускають зранку. При цьому кількість авто, яким дозволяють виїхати до Запоріжжя, залишилася незмінною – двісті-триста на добу. Крім того, Іван Федоров зазначив, що Василівка – це єдиний населений пункт, через який евакуюються жителі окупованих частин Запорізької, Херсонської областей, а також із Донеччини і Луганщини.
Всі мешканці Донецької, Луганської, частини окупованої Запорізької та частини окупованої Херсонської області евакуюються лише через місто Василівка. Це єдиний шлях до міста Запоріжжя, яке підконтрольне уряду України. І, звичайно, <clears throat> там сьогодні надмасштабні черги. Наприклад, вчора черга була з вісімсот машин та чотирьох тисяч людей. Люди ночують в автівках чотири-п'ять ночей і немає змоги приїхати без черги не малолітнім дітям, не літнім людям. Лише ж одне пропонують вороги – це пристрелити в посадці, якщо хтось хоче без черги. Але це, звичайно, викликано тим, що небезпекова ситуація в наших регіонах, тимчасово окупованих, вона наростає з кожним днем.
Нагадаємо, восьмого липня віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук закликала жителів окупованих районів Херсонської і Запорізької областей евакуюватися усіма можливими способами. В ефірі загальнонаціонального телемарафону посадовиця повідомила, що існують можливості евакуації з тимчасово окупованих територій півдня України. Утім, більше інформації не розповіла. Ірина Верещук зазначила, що евакуація потрібна для того, аби дати можливість Збройним силам України звільнити окуповану частину півдня від армії Росії. Вона додала, що українські військові будуть деокуповувати ці території, і це будуть великі бої.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський зазначив, що за весь час окупації частини Херсонщини російські військові не погодили з українською владою жодного зеленого коридору для евакуації місцевих жителів.
Сьогодні це особливо складно, тому що фактично єдиною можливістю виїхати на нашу територію є через Василівку на Запоріжжя, ну або через Крим, треті країни, потім вже повертатися в Україну, це ще довше. Шлях дуже складний, тому що пропускна здатність коридору такого, вона дуже невелика. В орки штучно створили такі умови, коли проїжджають там декілька, декілька годин на добу, є можливість проїжджати з Василівки на Запоріжжя. Весь інший час просто машини накопичуються та чекають, коли їх будуть пропускати. У нас є випадки, коли по п'ять-шість суток люди вимушені були там жити фактично на дорозі з діточками в жахливих умовах. Але це на сьогодні, от ще раз кажу, єдиний шлях виїхати за територію Херсонщини.
Юрій Соболевський розповів, що є волонтерські організації, які організовують безкоштовну евакуацію, а також приватні перевізники, які працюють за оплату.
Є велика кількість волонтерів і благодійних організацій, які займаються цим питанням. Є чати, є в телеграм-канали. Люди подають заявку, це все обробляється, вноситься в єдину Google форму, людей записують в черзі, в чергу вже і потім зв'язуються з ними, коли їх там час прийшов. Там, на жаль, недостатню кількість транспорту для того, щоб, щоб задовольнити всіх бажаючих виїхати. Працює велика кількість, насправді, скажімо так, приватних перевізників. Там під великим питанням, насправді, на яких правових підставах вони це роблять. І, і дуже різні ціни. Є, які возять там адекватно, фактично вони компенсують собівартість, да, там з дуже невеликим, насправді, там прибутком. Але є такі, які там просто шалені гроші вимагають з людей за те, щоб виїхати.
Колишній депутат міської ради Херсона, співзасновник громадської організації «Південна стратегія розвитку» Станіслав Трошин зазначив, що люди можуть перебувати у черзі на виїзд із Василівки від п'яти до семи днів і вже зафіксовані випадки смерті під час проходження цього шляху.
Також деякі жителі окупованої Херсонщини виїжджають з регіону через окупований Крим. Але такий маршрут є дорожчим, розповів Станіслав Трошин.
Я знаю, що люди, в яких є певні статки, наважуються на такий крок, тому що особливо в кого є хронічно хворі рідні, рідні, які вже давно не отримують необхідних ліків, тому що на Херсонщині орки зробили все для того, щоб три місяці херсонці не отримували жодних ліків, п'ять місяців офіційно нам входять українські та європейські зарубіжні ліки до аптечної мережі. Тому люди, яким потрібно вивозити хронічних хворих, дітей, родини, наважуються на цей крок. Це дуже дорого, це дуже великий кілометраж, тому що потрібно їхати для того, щоб виїхати на вільну територію України, треба їхати через всю територію Росії, через європейську країну, якусь країну Балтії, через Польщу і потім повертатися в Україну. Цей шлях дуже е, коштовний, і люди, які зважуються на це, мають мати дуже великі фінанси. На жаль, звісно, у знедоленого через п'ять місяців окупації населення Херсонської області таких грошей фактично немає.
Голова Василівської об'єднаної територіальної громади Сергій Каліман вважає, що російські окупаційні сили навмисно перешкоджають виїзду місцевих жителів, оскільки зацікавлені у тому, щоб вони залишалися в окупованому регіоні і відігравали роль живого щита у випадку загострення бойових дій.
На сьогоднішній день, в принципі, ситуація знову таки стала складною, тому що наші війська З С У пішли в наступ на напрямку Херсона, тому дуже великий потік пішов біженців з Херсонської області. І вони всі їдуть через наше місто, місто Василівка. Російські війська, розуміючи це, вони не пропускають наших людей в тій кількості, яка є потреба для людей. Це робиться навмисно для того, щоб люди відіграють певний живий щит для того, щоб наші війська не могли продвигатися, не могли обстрілювати позиції російських військ. Тому це, знаєте, така тактика людей, які бояться.
Міський голова Василівки повідомив, що станом на перше серпня з боку Енергодара у черзі на виїзд з окупованої території стоять близько двох з половиною тисяч машин. З Мелітопольського напрямку автівок трохи менше, але скупчення все одно дуже велике, каже Сергій Каліман. За його словами, деякі жителі Василівської громади допомагають тим, хто виїжджає з окупації, і пропонують ночівлю.
В нашій громаді на сьогоднішній день в таких селах, як Скельки, це Скельківський старостинський округ, Скельки, село Шевченко і Першотравневе, люди місцеві беруть на ночівлю людей по дві, по три сім'ї в один дім. Також приймають в школі, в нашій, в Скельківській, в дитячому садочку, дають можливість людям помитися, відпочити, заварити чай, щось десь приготувати. Ми з нашої території передаємо по можливості, передаємо миючі засоби, передаємо продукти харчування, ну, таке, що не пропадає.
Мер Василівки зазначив, що команда міської ради намагалася організувати безкоштовні евакуації деякий час, поки могла перебувати в окупованому місті.
Я був е, два місяці в окупації, ну, вірніше, сорок сім днів, з другого числа по сімнадцяте, то ми проводили евакуацію наших людей з нашої громади абсолютно безкоштовно. Ми виділили два автобуси, і всі бажаючі люди, які хотіли евакуюватися, кожного дня ми відправляли, переправляли наших людей до Кам'янського. Кам'янське – це село, яке на сьогоднішній день контролюється Збройними силами України. Це наш старостинський округ, і це село, легендарне село, яке стало форпостом перед Запоріжжям. Через це село проїхали десятки, сотні тисяч біженців з югу, югу, юго-востоку України. І е, до тих пір, поки е, команда міської ради працювала, е, була на місці, ми наших людей е, евакуювали безкоштовно.
Волонтер організації Humanity Максим Кільдеров, що опікується організацією евакуації жителів Нової Каховки, розповів, що це питання залишається актуальним для людей похилого віку і сімей з кількома дітьми, які не мають грошей для виїзду. Тому організація Humanity зараз збирає необхідну для евакуації суму, каже волонтер.
Ну, там на початку трохи простіше було, там по там три-п'ять тисяч, там через Крим набагато дорожче. Е, ось, е, ну і зараз більшість людей, які залишились, тобто молодь, яка могла якось там просуетитись, десь знайти кошти, перезайняти, ще щось, вона зразу повиїжджала. Тобто в Новій Каховці було близько сорока тисяч у самому місті, не вважаючи, не беручи до уваги сіла, села вокруг. Було, у Новій Каховці було десь сорок тисяч населення, а зараз близько десяти тисяч мешкає. Ось, і ну, зараз лишились вже люди похилого віку або е, мами з дітьми, дуже часто там по дві, по три дитини. І там знайти суму, там, наприклад, у десять-двадцять тисяч, це досить проблематично. Саме тому ми вирішили створити таку ініціативу, бо наш фонд, з, якщо не ошибаюсь, з третього-четвертого дня війни допомагали людям гуманітарними наборами, ліками і так далі. Ось, ну, ми вирішили взяти на себе місію трошки поскладніше, подорожче, щоб Новій Каховці допомогти.
Волонтер зазначив, що для жителів окупованих територій евакуація буде безкоштовною.
У нас вже є люди, яким ми допомогли виїхати, тобто це була така пряма е, допомога, якщо там, ну, не вистачало трошки коштів, ми докидували. Тобто е, все починається з того, що у нас є фонд, у нас є, є банка, монобанку. Ось е, люди з усієї України е, скидають гроші туди. Ось, і перша мета була е, за, ну, зібрати п'ятсот тисяч на евакуацію. І п'ятсот тисяч – це якщо там е, стандартна такса, це у водіїв, які перевозять, це п'ять тисяч гривень за людину до Запоріжжя, з Нової Каховки до Запоріжжя. Ми думали, що п'ятсот тисяч – це буде там сто людей. Ось, це була перша мета, ми її озвучили всім, потрошки двіж пішов. І зараз до нас вийшли, або ми вийшли на людей, які займаються безпе-, безкоштовними перевозками. Ось, і ми розуміємо, що ми за ті ж кошти, ну, ми десь близько триста п'ятдесят, трошки більше вже зібрали. А за ці кошти можна, наприклад, закидувати на соляру бензин, можна закидувати там на якийсь невеличкий чайовий інтерес для водіїв, ось, та десь там машину треба амортизувати і так далі. Ось, і за ці кошти можна набагато більше народу вивезти. Так, у нас е, відправляються буси, які будуть допомагати безкоштовно виїжджати людям. Ось, е, Ну, і ми зможемо набагато більше вивезти людей, ніж сто людей там за п'ятсот тисяч.
Жителька Нової Каховки Анна Манжай, якій вдалося виїхати з окупованого регіону наприкінці липня, розповіла, що за евакуацію заплатила п'ять тисяч гривень.
Ми спочатку хотіли зареєструватися на безкоштовно, і ми навіть зареєструвалися на безкоштовно, але нам повідомили, що зараз евакуюють людей лише з травня, лише з початку травня, і черга більше двадцяти тисяч людей. Тому, ну, чекати вже <laughs> не було куди, і ми вирішили знайти перевізника та заплатити. А, коштувало нам це п'ять тисяч з людини. Виїжджали ми саме з Нової Каховки через Каховку та Таврійськ. Нам пощастило, що це було, ну, лише три дні. Ночувати на трасі не дозволяється, тому, звичайно, ну, <laughs> вночі ти їдеш у якесь там село, в нас це було Скельки. Ми залишилися у школі, у спортзалі і ночували там дві ночі. Деякі пропонують своє житло, але це вже не безкоштовно, від ста гривень та вище. Ну, як хто знайде.
Жителька Нової Каховки зазначила, що російські військові проводять найбільш ретельну перевірку на останньому з блокпостів. Перевіряли валізи, телефони, ноутбуки і флешки, каже Анна.
На останньому блокпості ми вигружали свої валізи, ми відкривали свої чемодани, ми несли на перевірку до них свої ноутбуки, вони вставляли туди свої флешки та бачили усі файли, які ви видалили. Мало того, вони бачили, у котрій годині і яку дату це було зроблено. Тобто, якщо ти видаляєш, ти <laughs> маєш бути готовим до того, що це все знову вспливе, вони побачать. І більш того, вони починають ставити запитання, а чого це було видалено, і з якою цілею, що там саме було. І саме ці питання починають людей <laughs> лякати, і вони, ну, не знають, що відповісти, а в цих людей, ну, появляються якісь підозри. І вони вже пос-, ну, потім починають перевіряти телефони. Телефони в нас не перевіряли, бо на ноутбуку не виявили ніяких підозр. А, перевіряють навіть флешки. Якщо ви кажете, що у вас їх нема, будьте готові, що вони у вас їх знайдуть у ваших валізах, і це будуть ще проблеми. Тому краще відповідати правду, це буде, ну, найкращий випадок.
Анна Манжай розповіла, що під час перебування у черзі, яка тривала три дні, померли п'ятеро людей.
Це спека. Там немає навіть дерев, де можна сховатися. Всі поля заміновані, ти бачиш ці міни своїми власними очами, тому ти туди навіть не спускаєшся. В тебе є лише машина або автобус, за яку можна сховатися, де якийсь там клаптик тіні вилазить. Ці машини, вони розігріті до такого стану, що там просто неможливо дихати. І ти повинен знаходитися у цьому полі, ну, майже весь день.
Тому так, старі люди, особливо похилого віку, у кого проблеми з серцем, вони не витримують. Допомога швидка, вона не приїде. Якщо є люди поряд, які стоять у цій черзі, ну, лише на них можна сподіватися, що вони можуть щось надати, якусь першу медичну допомогу. Але, ну, найчастіше випадки найгірші. Росіяни реагували, ну, як ми чули, але це недостовірна інформація, що після того, як почалися смертельні випадки, їм дали команду, щоб вони пропускали скоріше. Але ми переїхали увечері, а на наступний день вже знову людей не пропускали.
Вчителька Оксана з села Відродження Мелітопольського району виїхала звідти наприкінці липня. Вона розповіла, що стояла у черзі чотири дні.
Чотири ночі ми ночували, там на двох заправках знаходиться велика кількість машин, діти, маленькі діти, старі, швидкі приїздять кожного дня, тому що ви знаєте, що температура тридцять п'ять тридцять вісім, там немає жодного деревця, там немає туалетів, там немає <laughs> води. Ну, їжу привозять місцеві жителі, але вона коштує досить таки дорого, але ну, щось можна купити. А, вони просто не, я не знаю чому, там є льготні категорії, є, збираються льготні, як вони називають, колони, але льготні колони вони теж не випускають, випускають по дві-три машини.
Угу.
Тому якщо з дітками їдуть, то краще ставати в звичайну колону, так швидше можна виїхати.
Представниця організації Fight for Right Ольга Брайченко, що допомагає виїхати з окупованих регіонів людям з інвалідністю, розповіла, що ця категорія громадян зіштовхується з особливими складнощами при евакуації.
Дивіться, з нашої організації е, Fight for Right, в якій я працюю, ми е, отримуємо запити від людей, е, і кожен одразу терміново пропрацьовуємо. У нас є база людей, які возять безкоштовно. Вона невелика кількість, але вони є. І, на жаль, вони не можуть дуже багато забирати людей. Також, на жаль, є і платні перевізники, перевізники, які беруть великі гроші для того, щоб вивезти людей. Ми користуємось і першим, і другим варіантом, щоб тільки врятувати життя людей. Люди з інвалідністю, якщо це візочники, це взагалі майже нереально, бо їх не хочуть брати. Ті, ті, що за гроші, можливо, можуть ще й перебирати там людьми. А, розумієте, візки вони великі, а, потрібно якийсь вантаж, ну, а, або багажник, щоб був, або щось, щось було місце, щоб люди змогли а, сісти. Ну і так, це ще додаткове навантаження типу на водія, а, якщо треба пересадити, потім достати візок. Не хочуть вести, і це дуже велика проблема.
Із тих людей, які пересуваються на візках, вдалося евакуювати лише невелику частину, розповіла правозахисниця.
А, грубо кажучи, двадцять І від ста людей з інвалідністю, саме візочників, нам вдалося вивезти. Решту ми ще не можемо домовитись, бо там є родини, де і чоловік, і дружина, і візочники, і то взагалі проблема, ну то майже нереально, на жаль. Так само і по тяжкохворим, і по лежачим людям з інвалідністю, це анреал взагалі. Ніхто не возить, ні, ну це неможливо. І, розумієте, всі запити, які до нас приходять, людей з інвалідністю, от якщо це лежачі і е, якщо це якісь тяжкохворі, на жаль, е, вони мінімально обробляються, бо не маємо можливості. На блокпостах вони такі всі непередбачувані і неможливо навіть обіцяти людям, да, що ми вас довеземо. Це може бути за два дні, може за п'ять днів, на жаль, так і є. Розвертають. Чому без пояснень? Без пояснень можна розвертати. Люди ночують і, у, і вдоль дорог, і, і прямо на дорогах, і в полях.
Ольга Брайченко також наголосила, що оплачувати послуги з евакуації потрібно лише перевіреним перевізникам.
Якщо ми кажемо за коштовно, то ми самі шукаємо, але я можу вас, вам сказати таку штуку, що із ста процентів п'ятдесят то аферісти і мошенники, які беруть у людей кошти, бо до нас вже, в нас, в нас вже були випадки, коли до нас повернулись вже, коли два рази людей обманули. Ну, розумієте, вони самостійно думали, оплачували наперед і так, лишалися без нічого.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню і балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаймося.
Ви слухали новини Приазов'я.